Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 29 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Коломияни збиралися на віче. Містяни провели зустріч на площі перед ратушею. До новосілля ще далеко, але зате вже є рідні стіни. Сім'я військового Олександра Олексенка отримала власну квартиру. Уже другий тиждень у Коломийському міському парку та біля озера працюють комунальники. Чутно гуркіт бензопил і транспорту. Чому тут зрубують дерева? Керівники Коломийщини висаджували дерева у урочищі Казані в районі Керманичі, посадили понад 120 дубів та кленів. Тепер про це та інше детальніше. Військовий з Прикарпаття загинув під Авдіївкою. Це Петро Козарук. Він був родом з Турки, що на Коломийщині. Троє військових 72-ї окремої механізованої бригади загинули унаслідок обстрілу опорного пункту сил АТО під Авдіївкою Донецької області. У рідному селі у нього залишилися матір та двоє дітей. Прощання з Петром Козаруком відбулося в Житомирі, де він проживав останні роки. Коломияни збиралися на віче. Містяни провели зустріч на площі перед ратушею. Виступали проти підняття тарифів за квартплату, паркування, незрозумілу ситуацію з міським парком, передачу технікумів на плечі органів місцевого самоврядування. Кажуть, допекло, жити так далі неможливо. Щоправда, віче багатолюдним не було. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Віче коломияни починають виконанням гімну та молитвою, аби все пройшло добре та спокійно. Щоправда, емоцій не стримують. Кажуть, уже допекло, ріст цін на все просто обурює. Нещодавно збільшили квартирну плату, а тепер взялися за паркування.
Захід організувала Рада національно-демократичних сил. Ми відгукнулися на обурення людей, які не задоволені тарифами. Тарифами на квартплату, а також тарифами на паркування автомобілів. Ми вважаємо, що тарифи на квартплату треба було затверджувавши, пройшовши перед цим громадські слухання, тому що це тарифи непосильні. Ми вбачаємо в цьому те, що ті будинки, які не стали об'єктами ОСББ, їм штучно завишують тарифи, щоб заставити, щоб вони створили свої ОСББ. Але це будинки напіваварійні, зруйновані. Стосовно тарифів на паркування, зразу із 3 гривень хочу затвердити 10 гривень. Також не розуміємо це економічне обґрунтування, ну, можливо, 5 гривень, 6 гривень, але такий різкий скачок на 350% зразу. Людей це не влаштовує, і ми впевнені, що не всі будуть платити.
Ініціатори віче пояснюють кожну проблему, зокрема, розпочинають із квартирної плати. Депутат Коломийської міської ради Оксана Яцяк обурена новим тарифом комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Каже, це непосильно для гаманців коломиян.
Я думаю, що вправі Піднімати і порушувати це питання, тому що проживаю в таких самих занедбаних будинках, як і більшість наших коломиян. Тобто міська влада і ті, які мали би відповідати за надання якісних житлових послуг, нічого по результатах їхньої роботи ми можемо бачити, що наші будинки прийшли в дуже занедбаний стан.
Говорять на зустрічі і про збільшення оплати за паркування в Коломиї. Досі година стоянки вартувала 3 гривні. Тепер за розрахунками має коштувати не менше 10.
В три з лишнім рази. Запитував я на громадських слуханнях, які були минулого тижня. У зв'язку із чим? Аргументація. Тому що така ціна у Львові. Так виходить, що наші стоянки в місті мають бути тільки для багатіїв, які можуть собі дозволити 10 гривень в годину. А всі інші люди, які приїжджають з сіл або з околиць міста, вони повинні ставити автомобілі або десь подалі від центру і волочити свій багаж на ринок, надриваючи руки, або забивати тротуари своїми машинами.
Також організатори та учасники вічі висловили незадоволення тим, що держава вирішила скинути свої повноваження щодо фінансування профтехучилищ на плечі місцевих громад. Але органи місцевого самоврядування навряд чи зможуть це робити.
Чи можуть потягнути це наші на місцях, місцеві бюджети? Ясно, що ні. Так лихоманило профтехосвіту цілий 2016 рік. В кінці року було переведено фінансування на обласний бюджет.
На вічі йшлося і про парк, що поблизу місцевого озера. Там, нагадаємо, євреї прагнуть обладнати меморіальне кладовище, хоча не знаходять у цьому питанні підтримки усієї коломийської громади. А ще люди хочуть, щоб у таких важливих питаннях влада обов'язково радилася з ними. Одразу після вічі представники громади попрямували на засідання виконавчого комітету, де, власне, йшлося і про паркування, і квартирну плату. Які рішення прийняли члени виконкому, дивіться у наступному сюжеті моєї колеги.
Тариф на паркування зріс втричі, а квартплата зменшилася вдвічі. Продуктивно працювали під час чергового засідання члени виконкому. Окрім цих рішень, активно обговорювали питання щодо якості пасажирських перевезень у Коломиї та роботи служб, які вивозять сміття з міста. Про перебіг засідання наш наступний матеріал.
У залі засідань 16 членів виконавчого комітету міської ради, тому міський голова починає засідання. На порядку денному більше 20 питань. Розпочинають з нагальних. Щодо термінового вилучення малолітніх дітей від батьків доповідає начальник відділу у справах дітей міської ради Ігор Івахнюк. Далі на порядку денному теж питання стосовно дітей, однак більш приємне. Начальник відділу у справах молоді та спорту міської ради Володимир Колесник розповідає про відкриття при Коломийській ДЮСШ номер 2 секції плавання та прийняття на роботу нових тренерів.
Технічне питання. Власне, ми ввели дві одиниці в штат другої школи, а саме Тренерів-викладачів з плавання. Нашумівша історія, ви знаєте, басейн Турки. Ми підставили плече, взяли на роботу до себе двох людей і повинні їх ввести в мережу. В мережу доводжу до вашого відома, що зайде 67 дітей, хоча по штату вони би мали бути трошки менше, але є 67 наших коломийських дітей. Саме таким чином ми започаткували плавання.
Далі на порядку денному теж цікаве питання для коломиян – пасажирські перевезення. Начальник департаменту соціальної політики міської ради Людмила Яремчук звітує про скасування одного із рішень виконкому. Припиняє роботу комісія з пасажирських перевезень, яка відповідала за розподіл коштів для перевезення пільговиків. Натомість утворюють нову, таку, що контролюватиме якість автотранспорту і ставлення водіїв до людей.
Люди все-таки звертаються до нас у відділ. До нас у відділ по питанню якості надання перевезення і до Департаменту соціальної політики по питаннях відшкодування пільгових перевезень. Все-таки ми вирішили, що створимо робочу групу.
Водночас ця комісія не матиме повноважень призначати штрафи перевізникам, пояснює начальник відділу економіки та муніципального розвитку міської ради Світлана Синюк, адже це повноваження Держтрансінспекції.
Ми створюємо робочу групу з зауваженнями юриста, оскільки ми не можемо перевіряти, ми не маємо ніяких повноважень для перевірок. Ми можемо тільки рекомендувати дотримуватися законодавства, тому що перевірки може здійснювати тільки Держтрансінспекція.
Далі питання щодо змін тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Нагадаємо, нещодавно у Коломиї суттєво зросла квартплата. Тепер тариф за метр квадратний зменшать майже вдвічі, переконує заступник міського голови з комунальних питань Богдан Федорук. Він пояснює, спочатку розробили ціну, не врахувавши, що у багатьох будинках на перших поверхах комерційні приміщення.
Дивилися, ми консультувалися, хоча я вам скажу по-чесному, що то, що ми їх це наш терор спеціалістів з міністерства якраз призвів до цього результату в сторону зменшення. Де є помилки, ми всі додивимося і всі заберемо помилки, якщо вони будуть.
Дійшли й до розгляду питання щодо збільшення плати за паркування у Коломиї. Працівники комунального підприємства «Коломия Паркосервіс» пояснюють, тариф 3 гривні не змінювали з 2014 року. І щоб підприємство було рентабельним, він повинен стати втричі вищим. І усі водії, хто бажає залишити автівку в центральній частині міста на спеціально обладнаних майданчиках для паркування, платитимуть 10 гривень за годину. Також різкий стрибок ціни зумовлений зростанням паркувального збору до міського бюджету, пояснює директор комунального підприємства Тарас Кузьмин.
Згідно до наказу Міністерства фінансів України номер 636 від 9.07.2015 року встановлено збір за місця паркування транспортних засобів, який безпосередньо залежить від мінімальної заробітної плати.
З 2015 року неодноразово збільшувався розмір заробітної плати, а станом на 1.01.2017 року мінімальна заробітна плата становить 3200 гривень. Також за даний період зросли ціни на електроенергію в три рази, збільшилась вартість технічного обслуговування паркоматів та товарів, які безпосередньо потрібні для роботи підприємства. Збільшився розмір оплати праці працівників підприємства до встановленого розміру мінімального.
Питання одразу активно обговорюють. Деякі з членів виконкому проти різкого зростання тарифу.
А чого ви такий високий план 250 тисяч надали їм? Зменшіть свій план, і тоді будуть обосновані тарифи в 5, може, гривень. Адже в Івано-Франківську тарифи 5 гривень.
Будуть паркуватися не на місцях, за які можна платити кошти, а на тротуарах.
Дехто каже, плата за паркування повинна зрости ще більше. Мовляв, водії на іномарках, які щодня заправляють бензину, можуть сплатити і 10, а то і 20 гривень за годину паркування.
Бідні не їздять на мерседесах. Все. А то, що треба розвантажити центр, я двома руками за те, щоб взагалі центральну частину міста в'їзд транспорту був максимально обмежений. Зранку і на вечір підвіз товарів до магазинів. Але це є питання майбутнього.
Міський голова переконує, лише така ціна прийнятна і наводить свої аргументи.
Сьогодні іншого шляху, як покрити видатки, плюс 250 тисяч закладено в бюджет міський від надходжень з паркомісця, бо це підприємство незалежно, паркуєтесь ви, не паркуєтесь, за кожну стоянку платить бюджет гроші, за кожне паркомісце. Найбільша проблема Коломиї в чому? На цих стоянках стоять автомобіль власників магазинів. Купцю практично неможливо ніде встати. Власники магазинів приїжджають до своїх магазинів на своїх автомобілях і цілий день їх тримають.
А ще Ігор Слюзар ділиться перспективним баченням середмістя Коломиї взагалі як пішохідної зони.
10 гривень. Великий плюс цього рішення – перестане паркуватися в центрі міста. Ми йдемо прямим шляхом, все-таки нам і площу Шевченка треба закривати, і Відродження треба закривати, бо якщо ми позиціонуємося як туристичне місто, там автомобілів не повинно бути апріорі. Ми надіємося, що в січні місяці ми зайдемо в реконструкцію площі Відродження і площі Шевченка, і ми природнім шляхом відійдемо від паркомісця на цих вулицях.
Після довгих суперечок питання ставлять на голосування.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 11, проти 5.
Отож тепер усі, хто хоче залишити автівку на платній парковці у центрі міста, платитимуть 10 гривень за годину. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.
До новосілля ще далеко, але зате вже є рідні стіни. Сім'я військового 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександра Олексенка отримала власну квартиру. Йому та ще одному військовому ключі від нового помешкання вручив командир бригади Василь Зубанич, за клопотанням якого Міністерство оборони й придбало їм житло.
Даринка та Марко вже оглядають свою кімнату. Добре знають, що буде тут розміщено.
Розкажіть, що ви тут би хотіли в цій кімнаті, щоб було?
Багато чого.
Наприклад, що?
Ліжка.
А де ліжечко буде стояти?
Там батареї.
А що ще?
Ну, де вчити уроки можна. Стіл.
А іграшки якісь? Які ваші улюблені іграшки?
У мене багато улюблених іграшок.
А чим ти любиш грати найбільше?
Кріпером. А я ляльками.
Щоправда, ділитимуть вони цю простору кімнату не на двох, а на трьох. Вони ще мають старшого брата, дев'ятикласника. Відразу складається враження, що сім'я доволі дружня, і рішення вони приймають спільно. Тепер думають, як обладнати нову квартиру. Мама Ірина найбільше радіє великій кухні.
Яку першу страву ви приготуєте на новій кухні?
Напевно, борщ. Наш український борщ, вареники. Напевно, щось, можливо, щось коломийське, таке, якийсь рецептик дізнаємось.
Ірина – уродженка Тернопільщини, її чоловік Олександр з Чернігівщини. Подружжя Олексенків разом уже 15 років. За цей час у них народилися троє дітей. Голова сім'ї Олександр – кадровий військовий, зараз помічник командира бригади. Весь цей час сім'я жила в орендованих помешканнях, тепер має власну двокімнатну квартиру.
Раніше служив в Івано-Франківську, перевівся в 10-ту бригаду на посаду помічника командира бригади. Служиться добре, відношення добре, задоволені всі, тим більше маємо таку приємну новину. Не очікували, але черга прийшла. Дякуємо командуванню за такий сюрприз.
Квартиру для сім'ї військового придбали у новобудові на вулиці Маковея. Тут зроблений косметичний ремонт, обладнане житло найнеобхіднішим. Є котел, батареї, унітаз, душова кабіна, вікна та двері. Все решта, каже подружжя, поволі робитимуть самі. Головне, що тепер мають власне помешкання.
Уже другий тиждень в Коломийському міському парку та біля озера працюють комунальники. Чутно гуркіт бензопил і транспорту. Тут зрубують старі дерева та сухе гілля. Кажуть, таку роботу запланувала міська рада заради безпеки коломиян та покращення вигляду території. Частині містян такі дії не подобаються, особливо обурюються люди у соцмережах. Коломиян хвилює, чи не знищать повністю зелений мікрорайон, адже деякі пні на вигляд зовсім не трухляві. Ми запитали у комунальників, за якими ознаками визначають, котре дерево якісне, а яке потрібно видалити. А ще поспілкувалися з чиновниками про впорядкування цієї зони відпочинку.
Є дуплаве.
Це є дуплаве, так.
О, гниле.
Хоча, ну це на вигляд зрозуміло.
Та не тільки на вигляд.
Давайте підемо, наприклад, візьмемо ось таке.
Йдемо.
Оце є дуплаве, оце.
Це таке саме. А це є гниле. Оце все.
Це гниле.
Звідси йдуть гілки.
А оце, наприклад, я от зараз, а ну чекайте, я от дивіться, я тако візьму, воно щось таке міцне трохи.
А це от з цієї сторони, ви бачите, воно вже, ну так воно міцне. З цієї сторони ні, а з тої сторони таке саме.
Ага. А чистити то немає сенсу, то...
З цього сенсу немає, цих дерев немає сенсу.
Ага. У списку таких старих і небезпечних комунальники мають аж 107 дерев. З них 83 дуплаві верби мають зрізати, у решти стовбур залишити, а крону почистити та сформувати. Крім того, аварійні і самосівні мають бути теж видалені.
Вітер і гілка падає. Воно вже своє віджило.
Ще в 52-му році ось цей чоловік садив дерева у міському парку. Зараз тут на водоймі часто рибалить. Те, що дерева зрізають, його обурює. Коломиянина хвилює, чи не знищать повністю зелений мікрорайон заради бізнесу.
Я проти. Знаєте чого? Бо ми садили. Я в 52-му році садив кругом. Ще було старе озеро. Люди з дітьми відпочивали. Зрізали під корінь. Посадили патички, вони через 20 років лише виростуть. І що вони зробили? Хто тут командував?
Ми не знаємо, які плани. Якби були плани, ми знали плани, що тут хочуть оновити, бо дійсно ці верби дуже старі, вони можуть попадати, вони розчахнуться, ми часто сюди ходимо. А так, повністю забирати, звичайно, озеро, ландшафт зовсім зміниться.
Просто не потрібно так чистити таки все підряд. Така чистка технічна мусить бути. А так, щоб все підряд, то неможливо. Який парк був пару років назад, що сталося тепер. Тому що мене доня сидить і каже, тато, що було колись, а що тепер?
Думки коломиян з цього приводу розділилися.
Якщо подивитися навіть на ті зрізи, на зрізи подивитися, то воно є порохняве. Воно зараз така, отак, ну, негода, вітри. І це воно може небезпечно просто закінчитися для коломиян. То навіть видно самому, то не треба йти десь щось, це видно.
Ну, але такі хащі, навіть тут були такі хащі повирізували.
Хай росте, але воно всихає, падає, це ж на дітей, це ж воно.
Ну, бо ми живемо біля парку, там Трильовського. Ну, там теж почистили біля п'ятиповерхівки. Ну, такі були хащі, раніше було страшно з дітьми ходити. А тепер вже йдеш принаймні хоча б чисто, вже нема тих корчів таких.
Ми за то, думаю, що молодь всі за те, щоб був якийсь порядок, щоб от доріжку зробили, бо вже приємно, йдеш, любуєшся, повирізували чисто.
А ось ця жіночка приїхала у Коломию з Вінниччини. Ольга Федорівна зимувала у дітей, тому біля озера гуляє часто. Таке впорядкування старих дерев вважає правильним.
Вон видно, як там сакуру посадили осінню. Така красота, а тепер зрізали старе, то посадять і нове, щоб людям було і весело, і дихалось хорошо.
За остаточними роз'ясненнями ми звернулися у ратушу. Заступник міського голови Богдан Федорук розповідає, у парку працює бригада житлоінфоцентру. Їхня робота називається «Формувальна обрізка плакучих верб». Старі дерева спилюють, але на місце будуть садити нові, зокрема сакури та клени, обіцяє чиновник. Зауважує, що такі роботи не проводилися уже 15 років. Окрім аварійних дерев, парк заріс чагарниками, самосівами, які зовсім не прикрашають зелену зону. Пан Федорук запевняє, що така очистка жодного відношення до бізнесу не має.
Ці дерева нічого не мають до будинку, і ні до наших, ні до яких бізнесів, ні до чого. Це ми йдемо планові роботи по озелененню міста. Треба омолоджувати зелені насадження міста, треба по-другому. Ми зараз будемо засівати газони, багато засадимо нових дерев. Ми спільно з депутатом міської ради Крутком Романом засаджували сакури. Він закупив і в такому дусі будемо продовжувати навколо самого озера.
Десь люди кажуть, що якщо подивитися на пеньки, то деякі пеньки зовсім не трухляві, їх так зрізали. Чому? Що, які є нюанси?
Внизу, а якщо згадати, у парку дерево вломилося на висоті 7 метрів на середині, а корінь не був трухлявий.
Заступник каже, що їхні роботи не обмежуються тільки деревами. Впродовж року міське озеро влада планує впорядкувати та привести зону відпочинку до належного вигляду. На це у міському бюджеті виділені кошти. У парку встановлять нові лавки та освітлення.
Стопиці непогані є, ми їх відновимо, але шароподібний світильник ми заберемо, поставимо ледовські гарні світильники, економні. Так як хто знає, прийдіть сюди в 6 ранку і прийдіть сюди о 8 годині вечора, все зрозуміють, що тут багато людей, а там, де є багато людей, ми зобов'язані зробити, щоб цим людям було приємно тут перебувати.
Цього року у планах впорядкувати й територію озера та парку Шевченка.
Вже на цьому тижні я зустрічався з активістами, людьми, які там зробили власноруч майданчик. Я рахую, що там так само треба зробити так, як і на цьому озері. Спочатку зрізати самоносіви, почистити і потім подивитися далі, як ми будемо робити.
Галина Досин, Сергій Угрин, Події НТК.
На кілька годин працівники районних ради та адміністрації змінили світлі кабінети на ліс. Замість ділового дрес-коду – зручний одяг, лопати та робочі рукавиці. Керівники Коломийщини висаджували дерева в урочищі Казанів. В районі Керманичі посадили понад 120 дубів та кленів.
Для особливих робітників лісничі підготували весь потрібний інвентар та навіть березовий сік, щоб втамовувати спрагу під час нелегкої роботи. Ділянка у 2,5 гектари, на якій цього разу працюватимуть представники райради та РДА, була вироблена в 2016 році. Тут вже проведена механізована підготовка ґрунту, а тепер відбувається посадка вручну. Садять ліс за спеціальною схемою – три ряди дубочків та ряд клена явора. Перш ніж взятися до висаджування дерев, працівникам районних ради та адміністрації проводять навчання. Всі тонкощі розповідає лісничий Володимир Іванів.
Повинно бути все рівненько, висаджено і міцно притиснуто, щоб не попало повітря в кореневу систему.
Любов Михайлишин, заступник голови Коломийської РДА, цей ліс знає як ніхто інший, адже тут виросла. Каже, висаджувати дерева поруч рідного села в рази приємніше.
Дерево приємно садити будь-де, а тут особливо. Я уродженка села Коршів. Я закінчила Коршівську школу, тому в цьому лісі практично пройшло наше дитинство. Весна – збір квітів, а осінь – гриби, опеньки. <laughs> Тому, звичайно, це спогад про солодке дитинство.
Голова Коломийської РДА теж такої роботи не боїться, ба більше любить. Розповідає, вдома має сад, який сам посадив.
Я тільки чекаю весну, коли приходить, щоб можна було взяти лопату, піти попрацювати в саді. Це для мене насолода, а не навантаження.
Начальник відділу культури Коломийської РДА Людмила Федор свого саду не має, бо живе у багатоквартирці, проте із саджанцями поводиться дуже вправно. Каже, скільки дерев посадила, вже й полічити не може. Така робота їй дуже до душі.
На це не на показуху. Це акція важлива, тому що ми розуміємо, кожне дерево додає нам кисню. Зважаючи на те, яка зараз екологія, я вважаю, що це обов'язок кожного, чи посадовця, не посадовця, посадити дерево.
Роман Дячук, голова Коломийської райради, свої перші дерева посадив у 13 років у селі Красне, що на Надвірнянщині. Каже, тепер там росте чималенький сад, який він, на жаль, через зайнятість з кожним роком доглядає все рідше. Зізнається, після кожного візиту у село на руках мозолі.
Є, бо невеликий спеціаліст до такої фізичної роботи, але приходиться та й працюємо.
Голови постійних комісій та фракцій Коломийської районної ради теж долучилися до доброї справи.
Ми от сьогодні показуємо сьогоднішнім приміром, що ліс не треба не тільки вирубувати, а й садити треба, насаджувати. Якщо так постійно будуть насаджувати, то можна рубати, немає ніяких проблем.
Треба підтримати таку ідею, щоб залучалися всі до такої прекрасної роботи.
Роботою працівників районних ради та адміністрації лісничі задоволені, кажуть, представники влади висаджують дерева старанно.
Поки бачу, натхнення є, ще й погода помогла.
Дійсно, садять так, якби в себе у нас у саду.
Директор Коломийського лісгоспу Василь Синітович каже, ситуація із вирубкою лісів на Коломийщині контрольована. Дерева зрізають тільки там, де заплановано лісопроектом. Цього року вже посадили понад 30 гектарів лісу. Василь Синітович продовжує, перш ніж розпочати насадження, кожна ділянка потребує підготовки.
Робимо
Підготовку ґрунту механізовано. У нас для того є лісові плуги. Так само, якщо сильна велика поросль, у нас є спеціальна рубмашина, яка прорубує коридори, щоб дати можливість рости посадженому лісу.
Урочище Казанів, де й працювали представники РДА та райради, це не остання ділянка, яку засаджуватимуть цього року. Директор місцевого лісгоспу каже, наступний об'єкт знаходиться на Снятинщині.
Наш лісгосп розташований на теренах чотирьох адміністративних районів, то ще на Снятинщині маємо досадити 1,5 гектара, бо була досить мокра площа, що неможливо було садити.
Директор Коломийського лісгоспу каже, дуби та клени, які посадили районні посадовці на сформований ліс, будуть схожі за 10-15 років. Однак тільки в тому випадку, якщо за саджанцями ретельно доглядати.
Повністю проходимо ще оправку. Потім треба їх робити обжинки. Це на перших порах. Потім освітлення, прочистки.
Разом із лісом в урочищі Казанів ростимуть дерева і у Коломиї. Три саджанці дуба Роман Дячук пообіцяв посадити поруч райради. Марина Максимів, Андрій Гаращук, події НТК.
Традиційно меню на Великдень може складатися із 40 різноманітних страв за кількістю днів Великого посту, але незмінно найголовнішою є паска і писанки. Кожна господиня бажає, щоб вони вийшли смачні, запашні, гарні, аби потішити свою родину у це світле свято. Але не кожна молода господиня знає, як спекти смачну паску, адже ця справа потребує деякої майстерності. Ми розкажемо вам секрети великодньої випічки, щоб ваша паска вийшла надзвичайно смачною і вдалася на славу. Крім того, порадимо, які ще солодощі та випічка прикрасять ваш святковий стіл. Сьогодні, 29 березня, у програмі «Про все, крім політики» професійні кухарі-кондитери Коршівського ліцею розкажуть про передвеликодню випічку. Вмикайте одразу після подій, телефон прямого ефіру 38 000. Чому зростає ціна на воду і куди пішли кредитні кошти? Про це будемо говорити у прямому ефірі на телеканалі НТК. Гість студії, директор комунального підприємства «Коломия Водоканал» Ігор Калиняк вже у четвер о 20-й годині. Знову ж таки, телефон для запитань 38 000. У четвер, 30 березня, з ініціативи та благословення преосвященного єпископа Коломийського і Косівського Юліана у приміщенні актової зали Коломийського медичного коледжу вперше відбудеться інтелектуальна катехетична вікторина «Об'єднані Богом». У інтелектуальному змаганні візьмуть участь 8 команд парафіяльних катехетичних шкіл Коломийської єпархії. Реєстрація учасників об 11 годині, початок вікторини о 12. Адреса Коломия, вулиця Франка, 14. У неділю, 2 квітня, у Коломиї відбудеться загальноміська хресна дорога. Початок заходу о 16-й на площі перед собором Преображення Христового, що на вулиці Театральній. Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви запрошує усіх долучитися до хресної ходи. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою WNTK.TV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і всім нам миру.